В цьому відео хочу розповісти вам про три способи використання ефірних олій. Я дуже коротко розповім про це, щоб ви розуміли, як ви можете користуватися ефірними оліями. Перший спосіб – це інгаляція, ароматичне. Ви можете зробити інгаляцію суху, як ми називаємо інгаляцію, взяти ефірну олійку, крапнути собі на долоньку, маленьку крапельку, можете навіть так, знаєте, от як я роблю трішечки, щоб не чекати капельку. Розтерти в долоньках, тим самим ми розносимо, да, якби розмазуємо трошки ефірну олію собі на зап'ястя, а тут дуже тонка шкіра і ефір одразу потрапляє в кровоток. Також він нагрівається від нашої руки, і коли ми вдихаємо, він трішечки тепліший і він розкривається. Він потрапляє, як я вже говорила вам, через дві, двадцять секунд в головний мозок, через дві хвилини в кровоток, через дві-чотири години повністю виводиться з організму. Але це стосується тільки ефірних олій терапевтичної якості. Це інгаляція, суха інгаляція з допомогою рук і, як ви бачите, дифузор. Дуже важливим є моментом, що дифузор має бути високоякісний, тому що е, якщо у вас буде дифузор, який нагріває воду, саме тому ми не використовуємо аромалампи, тому що ми не знаємо, до якої температури нагрівається вода. А якщо вода нагрівається більше шістдесяти градусів, вона руйнує ефірну олію і вона не приносить нам ніякої користі. А ефірні, а дифузори, вони розпилюють, ультразвуком розпилюють ефірну олію, і вона потрапляє в повітря, і ми також нею дихаємо. Так ми можемо очищувати простір, так ми можемо наповнювати е, простір ефірною олією. Коли ваші клієнти приходять до вас, да, в будь-якому просторі ми можемо ароматизувати і не просто запахом, а саме наміром якимось, да, включити апельсин. І людина прийде, побуде в вашому просторі двадцять хвилин, і вже стане краще. Вона вийде і не зрозуміє навіть, чому їй стало краще. По-перше, ви могли їй допомогти, да, впоратися, і ще додатково буде працювати для вас ефірна олія. Ще один метод використання – це зовнішнє використання, наприклад, коли ми подряпалися, або якась ранка, або ми хочемо попрацювати, да, з якимось участком шкіри, розтяжки, висипи, шрами, все це може працювати ладан, наприклад. І ми беремо або якісь прищики, чайне дерево можна взяти, і ми беремо точечно, ми можемо наносити в чистому вигляді, наприклад, лаванду можна наносити в чистому вигляді, чайне дерево можна нанести в чистому вигляді на шкіру точечно, саме на ту діляночку, де вам потрібно. Якщо у вас чутлива шкіра, Ми можете отримати відчуття такі, да, почервоніння, тому вам треба розбавити. Є базова олійка, ми її так називаємо базова олія, яка розводить ефірну олію і е, не такий сильний концентрат виходить на шкіру, і тоді воно не, ну, не буде так сильно діяти, не буде такого почервоніння. На ефірній олії алергії не буває. На якісні ефірні олії алергії не буває, тому що з них забрали білок, а саме на білок, на пильцу, на е, шерсть тварин, на білок, на білкову складову алергія та алергічна реакція. Може бути почервоніння на шкірі, але це не алергія на ефірну олію, а саме алергічна реакція, тобто почервоніння через сильний концентрат. Тому що для того, щоб зробити п'ятнадцять мілілітрів лимону, наприклад, ось у мене стоїть апельсинчик, наприклад, щоб зробити п'ятнадцять мілілітрів ось такого апельсину, потрібно сімдесят п'ять апельсинів. Саме тому така ефірна олія не може коштувати п'ятдесят гривень, тому що в ефірній олії, яка коштує п'ятдесят гривень, ні один апельсин не постраждав. Знаєте? А, тому ефірна олія, наприклад, апельсину якісна, от в Young Living коштує а, тринадцять євро. Ось. Це те, що ми можемо використовувати для своїх клієнтів без, а, і спати спокійно вночі. Тому для зовнішнього використання ми можемо, да, наносити точечно або розводити для масажу. Дуже добре, наприклад, копайба, грушанка, вони розслабляють тіло, можна використовувати для масажу, є окремі масажні суміші. Це вже, як ви досліджуєте, багато чого зможете дізнатися більше. І так само ще один є метод використання – це приймайте внутрішньо. Але знову повторюсь, тільки ефірні олії терапевтичного класу, і в Young Living є окрема серія, сертифікована для прийняття внутрішньо. Вона виглядає ось так, білі наліпочки. Білі наліпочки. І на цій на наклеєчці обов'язково, якщо у вас є ефірні олії, просто подивіться, на цій наклеєчці має бути написано Supplement, Food Supplement. Ось, я вам пришлю картинку трішечки, щоб ви побачили більше. Якщо у вас є, ви можете побачити. Якщо ви підете на практичну частину, там я, ми вам відправляємо харчові лимон, апельсин, лаванду, і ви побачите, на них написано supplement, тому що ви використовували всі можливі варіанти. Ми саме е, допом- працюємо в цьому практикумі з харчовими ефірними оліями, щоб ви використовували їх у всіх можливих варіантах. На таких ефірних оліях написано supplement, то це означає, що це добавка. Навіть на ось цих ефірних оліях написано чиста ефірна олія. Але написано supplement. Хоча ці ефірні олії ми в компанії, да, ми говоримо про те, що ми також можемо їх використовувати внутрішньо.
Але тільки компанія Young Living має сертифіковану серію харчову, і я вам раджу завжди починати саме з такої харчової серії, не експериментувати. Вже ті, хто давно користується ефірними оліями, можуть собі експериментувати, але для початку краще використовувати саме харчові. І це не перше, що важливо робити, саме знайомство ефірним, з ефірними оліями всередину, тому що ефірні олії дуже концентровані, і навіть коли ми ними дихаємо в дифузорі, вони потрапляють в організм і починають очищення організму. Тому якщо ви використовували багато антибіотиків, ліків, у вас були якісь курси препаратів, там гормональних або ще щось, і було багато лікування в вашому житті, ви їсте багато жареного, якоїсь, ну, такої неякісної їжі, організм почне очищуватися, а очищення має проходити, бути, да, якщо у вас організм зашлакований, воно може не вивестись через вивідні шляхи, а може виводитися через шкіру, тому що шкіра також орган, який виводить токсини. І це може бути і висипання також. Тому використовуйте ефірні олії е, правильно, безпечно і е, коли ви ними користуєтеся, починайте з ароматичного використання, потім е, використовуйте, якщо хочете спробувати ефірну олію, вона є харчовою у вас, на зубочисточку, взяли буквально зубочисточку, макнули ефірну олійку, навіть не вмакнули, бо тут немає дирочки, ось так зверху зібрали ефір і в водичку. Краще навіть в молоко, тому що водичка, вода, пам'ятаєте, ефірні олії жиророзчинні, води, воді не розчиняються. І саме тому, коли ми приймаємо їх в воду, треба їх дуже-дуже добре розмішувати, одразу пити, тому що вони осідають зверху плівочкою такою, або на стакані просто залишаться. Тому молоко являється емульгатором, мед являється емульгатором, ви можете додати в мед і випити, тоді ефірна олія розчиниться. Ось ці три методи застосування. Тестуйте, використовуйте безпечно. Саме тому якісні ефірні олії не можна використовувати, знаєте, хаотично, не знаючи. Важливо мати провідника в світ ефірних олій. І саме тому ми створили навчальну платформу. І в нас є аромашкола, де ми навчаємо більш детально використовувати, да, більш для себе, для дому спочатку навчитися використовувати, а потім ділитися цим з іншими, працювати з клієнтами і через свій досвід передавати іншим. Наприклад, я, е, в мене є кейс лікування, я з вами поділюся цим е, детальніше, Коли я допомогла клієнтці впоратися з депресією, коли психо... психіатри не могли вилікувати чотирнадцять років їй депресію, і вона постійно до неї поверталася, і вона вже була в дуже серйозному, глибоко емоційному стані, і їй було дуже складно впоратися з її тривожністю, з її думками. І за місяць використання лимону, апельсину і лаванди ми змогли впоратися. І вона відмовилася від антидепресантів, які приймала більше двох років, і не могла нічого з цим зробити. Тому я на цьому курсі ставлю перед собою велику задачу поділитися з вами цим, щоб ви могли допомагати клієнтам навіть тоді, коли ваших професійних знань в цьому недостатньо, тому що ми з вами не психіатри. Можливо, хтось із вас і психіатр, це тоді взагалі супер, що ви тут знаходитесь, але ми з вами не виписуємо ліки, ми з вами не можемо відмінити антидепресанти або назначити, але ми з вами можемо допомогти людині простими харчовими добавками допомогти нашому організму, допомогти організму клієнта впоратися з тривожністю, з негативними думками, зцілитися, зцілитися зсередини.